Триває 1045-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1080 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 3 січня окупаційні війська Росії втратили 793 250 військових, 9 677 танків, 20 070 бойових броньованих машин, 21 555 артилерійських систем, 1257 реактивних систем вогню, 1032 засоби ППО, 369 літаків, 330 гелікоптерів, 21 249 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3003 крилатих ракет, 28 кораблів, 32 770 одиниць автомобільної техніки та 3675 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.